Доля переможців у руках обласної комісії. До її складу увійшли визнані митці краю. Після обговорення досягнень кожного із претендентів голосують.
Творчою діяльністю займається понад двадцять років. Навчає молодь художній вишивці соломкою, виконанню робіт в техніках печворк та квілт, бисероплетінню. Лашко Наталія Семенівна – єдина в Україні майстриня, яка працює в даній техніці.
Давайте голосувати. Хто за?
Цього року десятку кращих митців обирали із тринадцяти, а обдаровану молодь із тридцяти претендентів.
Цьогоріч в цьому списку є багато претендентів з усієї області. Минулого разу ми говорили, що дуже багато було подань з міста Хмельницького, а от область у нас була слабо представлена.
Представники комісії приємно вражені творчими досягненнями претендентів.
І художники наші, і працівники театральної сфери, і аматори, і музиканти дуже плідно працювали, і окремих людей, просто як читаєш характеристики, то розумієш, що це рівень, рівень загальнонаціональний.
Переможці протягом року отримуватимуть стипендію.
Стипендія мала, ну, мала заохочення лише в сто гривень. На сьогоднішній день ми мали ще з одинадцятого року розпорядження, яким визначено таку стипендію у кількості двісті гривень для одарованих дітей та творчої молоді та стипендію для провідних митців у сумі триста гривень.
Для артистів важливо і гроші, і визнання. І тому, ну, по мірі можливості, яка є можливість, але це прекрасно, що така можливість є.
Із переліком переможців можна буде ознайомитися на офіційному сайті Управління культури, національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації.